Для захисту ваших томатів від шкідників і хвороб можу запропонувати слідуючі препарати. Ну і способи обробки. Ізначально проводиться перша обробка Магнікур Фіно, Магнікур Energy. Обробка проводиться два-три етапи. Після першої обробки через тиждень бажано провести обробочку препаратом Quadris. І завершаючий етап препарат Ревус. І ваші помідори будуть рости гарні і не хворіти. Також можу ще порекомендувати фітоцид від фітофтори. Теж апарат перевірений, зроблений на біологічній основі. Має великий спектр, не тільки томати, а й виноград, квіти, хвойні і овочеві. Також маємо дуже багато препаратів для захисту ваших рослин. Це не все, це багато чого ще є в наявності. Для замовлення телефони Viber, Telegram в шапці профілю. Дякую.